У Коломиї урочисто відкрили Центр надання адміністративних послуг. Саме управління при Коломийській міській раді працює вже три роки, однак лише тепер отримали приміщення. Тепер усі, кому потрібно, чи то зареєструвати місце проживання, або ж отримати довідку про склад сім'ї, повинні звертатися не в ратушу, а в нове приміщення на площі Привокзальній два А дріб один.
Управління надання адміністративних послуг при Коломийській міській раді працює майже три роки. Найпопулярніші послуги, якими користуються місцеві, це реєстрація права власності на нерухомість, подання документів на розгляд сесії міської ради, отримання довідок про склад сім'ї та довідок, які стосуються земельних та архітектурних питань. Також тут можна зареєструвати та внести зміни в О С Б Б, громадські організації, розповідає начальник Коломийського центру надання адміністративних послуг Микола Андрусяк.
За останній рік ми динамічно розвинули центр і збільшили кількість послуг з сорока до ста сімдесяти восьми. Фактично від народження і майже до смерті, слава Богу, ще не до смерті. Реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу, видача довідок про склад сім'ї, земельні питання, архітектура, будівництво і багато-багато інших.
У ЦНАПі отримати послуги зможуть усі фізичні та юридичні особи. І не обов'язково коломияни.
Такі види послуг, як реєстрація нерухомості чи юридичних осіб, ми надаємо їх в межах області.
Міський голова Ігор Слюзар каже, що відкриття нового приміщення ЦНАПу – це була вимога часу, адже просто фізично не було де розмістити штат, а про людей, які чекали в черзі, годі й говорити.
Нас заставило це робити життя, бо центр адміністративних послуг, той, що працював в ратуші, на жаль, особливо зимою, створював уже незручності для людей, коли треба було очікувати на вулиці свою чергу, а на вулиці погода не завжди сприятлива для очікування. Кількість послуг настільки велика стала, що ми вже не мали де розміщувати людей. Частина людей, адміністраторів, сиділа і в Собезі, і в житлоінфоцентрі. І життя нас заставило це робити.
ЦНАП у Коломиї відкрили завдяки спільній роботі депутатського корпусу Коломийської міської ради та Івано-Франківської обласної ради. З місцевого бюджету виділили близько півтора мільйони гривень, з області понад сімсот тисяч.
Влада повинна бути наближена до народу. І це одним із таких кроків є відкриття сучасних центрів надання адміністративних послуг.
Це не просто там приміщення з гарними стінами, з, з вивіскою, з людьми в гарних формах, привітні, які знають, що робити. Це фантастичний об'єднуючий проект, який на початку об'єднав між собою допомогу різних рівнів місцевого самоврядування, обласну раду і міську раду.
який насправді своєю місією буде об'єднувати міську владу з коломиянами.
Близько сорока годин на тиждень адміністратори центру працюватимуть із зверненнями коломиян. Щодня, окрім суботи і неділі, без обідніх перерв – з восьмої тридцять до шістнадцятої. П'ятницю приймальний день буде трішки скорочений до п'ятнадцятої години. Однак у середу працюватимуть аж до двадцятої години. До слова, люди вже отримують послуги у новому приміщенні. Навіть у день урочистого відкриття установа працює.
Комфортно, навіть дуже комфортно, все, все, все добре, тут дуже добре.
Основне завдання центру – це комфортне та прозоре обслуговування коломиян, уникнення довгих черг та блукань кабінетами. Тепер усі адміністратори, які надають послуги, працюють в одному просторому приміщенні, площа якого, до слова, шістсот квадратних метрів. Послуги надаватимуть чотирнадцять адміністраторів. Ремонт у приміщенні на площі Привокзальній тривав менше року. Тут зручні робочі місця, є дитячий куток, працює електронна черга. Однак це не все. Під час урочистого відкриття проанонсували, що для Коломийського ЦНАПу наданий грант – двадцять тисяч канадських доларів для придбання обладнання. А ще у найближчих планах завершити ремонт фасаду приміщення. А головне – розширити спектр надання адміністративних послуг. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події ен те ка.